Вітаємо, шановні друзі! Для вас унікальна пропозиція, якої не було в Буковелі дуже-дуже багато років. Принаймні, я такого не пам'ятаю. Вперше за багато років в Буковелі продається майже готовий новий готель. Готель, в якому ніхто ніколи не жив. Готель, який вже побудовано і він чекає на свого інвестора. Тож до вашої уваги готель Примула Резорт. Готель Примула Резорт розташовано в самому серці, в самому центрі курорту Буковель, в неймовірній локації на пагорбі. Від готелю Примула Резорт ви можете буквально за лічені кроки та за лічені хвилини дістатися до основних локацій курорту Буковель. Це і автостанція, це і нова пошта, це і витяг номер сім, який буквально поруч, це і центральна площа курорту Буковель, це витяг номер два, це озеро молодості, неймовірна локація навколо вашого готелю Примула. Готель Примула – це унікальна можливість інвестувати в Буковель, інвестувати в величний бренд та стати частиною курорту Буковель. Адже готель Примула – це безпосередньо готель курорту Буковель. І інвестувавши в готель Примула, ви отримуєте право на партнерство з найкращим курортом України, з величним брендом, який відомий не лише в Україні, а й далеко за її межами. Готель Примула знаходиться на території нуль цілих три десятих гектара. І загальна площа готелю Примула складає сім тисяч сімсот метрів квадратних. Готель Примула представлений одно- або двоповерховими апартаментами. Це зона спа, зона басейну, це ресторани, це велнес-відпочинок, це масажні кабінети, хамами, гриль-зона, також є комерційні приміщення, це місце під салон краси та місце під торгівельні зали. Адже готель Примула знаходиться на найбільш оживленій вулиці курорту Буковель. Це така дорога, на якій досить оживлений трафік, і по ньому спускаються люди з таких готелей, як Редісон, з нашої вулички, на якій знаходиться готель Рестанський, Вестхіл, Гірський, Гірський Делюкс та багато інших готелей. Тож комерція в цій зоні буде дуже гарно працювати, і для бізнесу це буде таке, знаєте, дуже-дуже рибне місце, як то кажуть. У вартість входить готова інженерна база та часткове внутрішнє і зовнішнє оздоблення. Об'єкт без жодних обтяжень. І знаходиться об'єкт у власності юридичної особи. Інженерна інфраструктура включає котельню на один і один мегаватт, електрозабезпечення потужністю триста тридцять кіловат, запроєктовані місця для встановлення дизельного генератора та чиллера. Трішки цифр про готель Примула Резорт. Отже, кабельні мережі номерного фонду прокладені у всіх номерах з третього по сьомий поверх в повному обсязі згідно проєкту. Мережі пожежогасіння всього номерного фонду завершено. Внутрішня мережа інтернет та телебачення також заведено на кожен номер та в кожен апартамент. Також в приміщення введена холодна вода, встановлено лічильники та котел.
Важливим моментом є те, що каналізація в санвузлах номерного фонду повністю виконана. Котельня вже змонтована та один з котлів пройшов тестове випробування. І частково в номерному фонді вже встановлено радіатори. Буковель – це курорт, який із невеличкого туристичного гірськолижного курорту перетворюється в велике потужне туристичне місто. Буковель – це курорт триста шістдесят п'ять днів на рік з максимально високим сезоном протягом всього року. Карпати – це потужний магніт для внутрішнього туризму України, а Буковель – це серце Карпат. І не лише українці високо оцінюють гостинність та туристичні можливості курорту Буковель. Також нас дуже люблять іноземці. Ще й до війни, і навіть зараз в Буковелі дуже багато іноземних туристів, і їх відсоток складає біля п'ятдесяти відсотків. Це означає те, що Буковель розвивається, Буковель люблять, Буковель цінують, у Буковель обирають туристи. Окрім того, Буковель став на шлях сталого розвитку. Буковель почав здобувати одна за одною міжнародні сертифікації. Буковель прямує та крокує в міжнародну туристичну спільноту. І цей крок зумовлено тим, що екологічність – це візія майбутнього. І багато іноземних туристів обирають собі місце для відпочинку, місця для інвестицій, саме орієнтуючись на цей вектор. Примула – це об'єкт без єдиних обтяжень, введені всі інженерні мережі і можливе часткове поетапне введення в експлуатацію. Отже, ви можете створити або власну концепцію, зробивши реінновацію цього готеля, або використати вже готову пропозицію, яку розробила для вас найпотужніша, найпровідніша компанія країни Йодо Груп. Йодо Груп – одна з найуспішніших дизайн-студій в Україні з успішними кейсами в Європі, Україні та на Ближньому Сході. Отже, розроблений концепт від Йодо Груп включає абсолютно пропрацьований комплекс візуалізації. Сюди входять і фасадні рішення, і інтер'єрні рішення щодо апартаментів, зона спа, рецепція, тобто вся інфраструктура готелю. І від Йодо Груп, окрім всього іншого, створений дизайн-проект ландшафтного оздоблення. Це не просто озеленення, де висаджені ялинки. Це цілий проєкт, який буде прикрашати цей неймовірний готель, який може стати вашим і буде привертати увагу, адже концепція ландшафтного дизайну створена в повній відповідності до бачень, до візуалізації розвитку курорту Буковель, ландшафтів курорту Буковель, його відпочинкових зон та прибудинкових територій готелей. Ну і дуже важливо, зверніть, будь ласка, увагу на локацію готеля Примула. Ви побачите, що поруч з ним знаходяться елітні п'ятизіркові готелі, такі як Hey Boutique Hotel by Edem Family. Також через дорогу, рівно через дорогу ви побачите, будується елітний п'ятизірковий комплекс, комплекс готелей, який називається Escape City. Escape City – це центр курорту Буковель, який пов'язаний З центральною площею курорту Буковель. Escape City – це комплекс, який вже здобув міжнародне визнання, адже Escape City потрапив в топ кращих проєктів світу за версією W A F. Це World Architecture Festival. Буквально за п'ять хвилин від вашого готелю «Примула» є витяг номер сім і гірськолижна траса номер сім, до яких буде легко дістатися навпростець, пройшовши мальовничу територію Escape City. Отже, як я вже казала, ви можете стати власником преміального готелю, зробити реконструкцію в ньому, зробити ремонтні оздоблювальні роботи, та ваш готель полюблять так, як люблять всі готелі на курорті Буковель, адже готель унікальний своєю локацією і своєю величезною розкішною спа з панорамним видом. Зверніть увагу, зараз я стою на другому поверсі, і навіть на другому поверсі подивіться, який вид на схили, на гори. І вид на весь курорт Буковель, який в ту сторону, наче розправив свої крила. Його неймовірно гарно видно. Навіть з другого поверху відкриваються запаморочливі пейзажі. Ну і ще є ідея, ви можете реконструювати готель, зробити в ньому ремонт, реконструкцію, оздобити номери та продавати цей готель як апарт-готель згідно квадратним метрам. І ця схема продажів, і ця послуга, і цей бізнес, вид бізнесу в Буковелі зараз дуже-дуже популярні і приносять суттєві заробітки для інвесторів. Але знаєте, шановні інвестори, як на мене, то е, ну, немає іншого шансу, немає іншої можливості стати партнером курорту Буковель. Не можна просто прийти і купити землю, не можна просто прийти і сказати: я тут поставлю свій готель. Для того, щоб стати частиною курорту Буковель, потрібно стати його партнером. А партнер курорту Буковель – це завжди надійна, перевірена людина або бізнес. Тож, інвестуючи в готель Примула Резорт, ви стаєте партнером курорту Буковель. Ви разом з курортом Буковель розбудовуєте туристичну галузь України, ви творите історію туристичного бізнесу. Окрім того, інвестуючи в готель Примула Резорт, інвестуючи в реконструкцію цього готелю, ви чітко знаєте, що вам не потрібен час, не потрібні ресурси та гроші, аби залучати до себе клієнтів, які будуть вас обирати та до вас приїжджати. У вас гарантовано будуть клієнти, адже готель Примула Резорт розташований в ключовій локації курорту Буковель, на перетині найстратегічніших вулиць та доріг, на перетині з найбільшим пішохідним трафіком, в оточенні найпреміальніших готелей поруч і з неймовірним панорамним видом, що дуже важливо для центру курорту, адже навколо будівлі і знайти такий панорамний вид, який відкривається з вікон Примула Резорт, дуже-дуже непросто. Але в цьому готелі такий вид точно буде і він точно є. І ми вас запрошуємо на екскурсію, ми покажемо вам цей готель і закохаємо в нього. Наші експерти з нерухомості пояснять вам цінність цього об'єкту, всі факти, все відкриють, всі документи, все для вас абсолютно чисто і прозоро. І тут дуже важливо, ви інвестуєте не в бетонні стіни, ви інвестуєте в стратегічне партнерство з курортом Буковель, адже мати преміальний готель на території курорту Буковель – це гарантовано високе R O I, Рентабельність, окупність, прибутковість — це гарантовано висока ліквідність, адже багато хто, повірте, за роки моєї роботи я це точно знаю, дуже багато хто хоче долучитися до курорту Буковель, бодай хоч якусь найменшу частинку землі тут мати, аби хоч щось побудувати, тому що курорт Буковель завжди в запиті. І це не просто зробити, адже курорт Буковель працює в партнерстві лише з перевіреними людьми. І зараз ваш шанс, ваш шанс зайти в партнерство з курортом Буковель та інвестувати в готель Примула Резорт, який знаходиться в ключовій локації курорту Буковель. Тож чи варто втрачати шанс потрапити в партнерство з курортом Буковель, купити офіційну нерухомість курорту Буковель, яка буде вже з дня на день розташована на офіційній інвестиційній платформі курорту Буковель Invest Bukovel? Чи варто втрачати цей шанс? Вирішувати вам. Чи варто вступати в партнерство з курортом Буковель? Так, звісно, адже це вам дає дуже великі переваги. Ви не просто купуєте готель як приміщення, як будівлю. Ви купуєте партнерство, ви купуєте весь профіт стати частиною, офіційною частиною курорту Буковель. Ви купуєте готель не на узбіччі курорту, ви купуєте готель в самому центрі. Готель, який більше ніж на вісімдесят п'ять відсотків готовий. Готель, який має унікальний проєкт від розробників, від архітекторів та дизайнерів Йодо Груп. Йодо Груп – це найпреміальніша дизайн-студія країни. І географія робіт Йодо Груп сягає далеко за межі України. Тож звертайтеся, будь ласка, в наші офіційні відділи продажів, які є у всіх таких великих містах України. Це Київ, Дніпро, Львів, Івано-Франківськ і Буковель. Звертайтеся, і наші експерти з нерухомості нададуть вам вичерпну інформацію щодо технічного стану цього об'єкту, щодо юридичної документації Примула Резорт та закохають вас в цей проєкт. І точно приведуть вам доводи, які вас переконають в тому, що інвестувати в центральний об'єкт курорту Буковель та стати його стратегічним партнером на багато років, заробляти разом з курортом Буковель значну капіталізацію, рости на рентабельності і будувати ліквідний об'єкт – це дуже і дуже вигідно.